У рамках всеукраїнського проекту «Святкуй День міста із ЗАЗ» компанія «Радар-Сервіс» презентувала автомобільну виставку «Просто неба». Мешканці Червонограда могли побачити на власні очі і проконсультувати щодо акцій та технічних характеристик.
У нашому автосалоні постійно діють акційні умови на придбання автомобілів як за готівку, так і в кредит. На сьогоднішній день клієнт має змогу значно заощадити кошти, купуючи автомобіль дві тисячі тринадцятого року виробництва порівняно з вартістю аналогічного дві тисячі чотирнадцятого року. І при цьому склад акційних автомобілів є обмежений, незважаючи на ситуацію, яка зараз склалася в державі.
Автомобілі ЗАЗ справедливо завоювали лідерство на ринку, зайняли перше місце у реалізації нових авто. ЗАЗ Сенс та ЗАЗ Віда входять у топову п'ятірку найпопулярніших авто в Україні. ЗАЗ Ланос користується неабиякою популярністю серед споживачів. Він наздоганяє лідерів продажу легковиків. Комерційне рішення з відмінною функціональністю ЗАЗ Ланос Пікап стане справжнім помічником у господарстві та бізнесі, вважають відвідувачі виставки. Та й ціна не кусається.
Вже наїздив близько двохсот тисяч, машиною задоволений. Тобто по комфорту нормальна машина на ті гроші, це відповідно ціна, якість, це хороший варіант.
У сервісному центрі діє акція «Доступний сервіс», знижка до п'ятнадцяти відсотків на обслуговування та до двадцяти відсотків на запчастини. Придбати омріяний автомобіль можна у офіційного дилера ЗАЗ. Компанії «Радар-Сервіс» у Львові на вулиці Стрийській, триста п'ятдесят.